Сьогодні я вам розкажу історію про те, як українці перетворили Путіна на мем. В день 30 березня 2014-го. Кількатисячний натоп футбольних фанатів під барабанний дріб рухався центром Харкова. Озброєні синьо-жовтими прапорами, феєрами та розтяжкою з написом Російською єдина страна. Вболівальники харківського металіста та Донецького шахтаря на все горло виводили. Путін! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це був ремейк приспіву харківських болівальників про колишнього президента Федерації футболу України Григорія Суркіса. Путін! Виспівування Путін. Нагадувала різьблення імені російського президента в сучасній історії. Футбольні фанати двох клубів, вийшовши на підтримку українського суверенітету, зробили те, чого б не зміг жоден зробити політтехнолог, десакралізували Путіна в Україні. Того самого Путіна, якому упродовж 2000-2014 років довіряли 59% українців такої всенародної і рішучої підтримки в Україні. Не мав жоден вітчизняний політик. Російська телепропаганда, яка ліпила з Путіна доброго царя 14 років поспіль, в притул до анексії Криму, переконувала українців в силі господаря Кремля, і ось ця сила і всемогутність розбилася в футбольну кричалку Путін. Х...», яка вже за кілька місяців перетворилася на всенародну. І її співали на стадіонах усіх континентів. Вона залунала на політичних мітингах та акціях протесту. «Получи! Писали на стінах будинків і посольстві Росії у світі. Її повторюють істарі, і старі малі в Україні. Вона, врешті-решт, стала символом боротьби українців із Путіним. Цю пісню виконували і в самій Росії.